Мені постійно сняться нічні жахи, наче хтось постійно за мною женеться, а я цього дуже боюсь. А наяву я не можу спокійно ходити вулицями і постійно озираюсь. А ще я боюся мати гроші. Як тільки я їх отримую, я відчуваю небезпеку і тут же витрачаю їх під нуль. З таким непростим запитом звернулась до мене клієнтка. І в таких запитах я завжди працюю інструментами квантового регресу. В сеансі регресу клієнтка побачила себе молодим юнаком, який біжить і озирається по нічній вулиці. Йому сліплять фари, а за ним біжуть розбійники. Вони наздоганяють його, грабують, бо його кармани повні грошей, жорстоко вбивають. Ось він, той нічний сон, де клієнтка постійно від когось біжить і боїться. Ось вона перша причина, чому клієнтка дуже боїться мати гроші і постійно їх витрачає під нуль. Якби інструменти квантового регресу не працювали так глибоко, ми б могли зупинитись і зцілювати саме цю ситуацію. Але я розумію, що це повтор сценарію, і ми пішли глибше. А далі клієнтка побачила себе молодим юнаком, вченим лікарем, який віднайшов дуже класні ліки в психіатрії. Але замість того, щоб допомагати людям, ці ліки їм шкодили. Навмисно ці ліки використовувались до заможніх людей для того, щоб зробити їх психічно хворими і заволодіти їх майном. Інструментами квантового регресу ми зцілили ці глибокі обидві ситуації. На рівні тіла попрацювали з негативними упередженнями і блоками щодо грошей. І клієнтка стала спокійно спати вночі, гарно заробляти і збільшила свій фінансовий дохід.